Дзвін бджоли, діти в кульбаби забрели. Шикарно я відпочину, коли улітку.
Вітаємо всіх учнів, шановних педагогів, батьків і гостей нашого ліцею. Сьогодні ми знову зібралися разом не просто щоб відкрити навчальний рік, а щоб сказати: ми живі, ми тут, ми навчаємось і ми незламні.
Цей рік особливий, ми живемо у час, коли кожен крок важливий. І саме зараз ми маємо показати нашу єдність і силу. Наш девіз «Разом ми сила». Саме в єдності наша надія, наша міць і наше майбутнє.
Зараз ми маємо честь запросити до слова керівницю нашого ліцею, людину, яка надихає і підтримує і веде нас до нових звершень, Ставицьку Валентину Миколаївну.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості. 1 вересня – початок нового навчального року. Українська освіта проходить випробування на стійкість. Ми не знаємо, скільки триватиме війна, але переконані, поки наші діти навчаються, а захисники виборюють свободу на полі бою, у нас світле і велике майбутнє. У цю урочисту хвилину хочу першими привітати наших найменших учнів, першокласників. Дорогі діти, сміливіше знайомтеся із цим дивовижним світом знань і відкриттів. Нехай ваші уроки будуть не нудними, книжки цікавими, а шкільна дружба міцною. Цей навчальний рік стане останнім для наших одинадцятикласників. Тож, дорогі випускники, пам'ятайте, майбутнє у ваших руках. Тож закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Дорогі діти, шановні колеги, працівники закладу, батьки, незважаючи на віддаленість, я вірю, що тільки спільними зусиллями ми зможемо зробити цей навчальний рік яскравим, успішним і творчим.
Тож розпочинаємо відлік часу нового навчального року. І нехай він стане для кожного з нас щасливим і неповторним, принесе здоров'я, добробут, мир і спокій. З новим навчальним роком і з Днем знань!
1 вересня ми стоїмо на порозі нового навчального року в умовах війни, у час, коли кожен день має вагу. І все ж ми тут, разом, із книгою в руках, з мрією в серці, з любов'ю до життя.
А зараз хвилююча і довгоочікувана мить. На своє слово чекають ті, хто тільки починає свою подорож країною знань. Ті, для кого шкільний дзвоник пролунає вперше. Маленькі, щирі, трохи розгублені, але дуже сміливі наші першокласники.
Вони майбутні науковці, митці, лікарі. Саме вони продовжать те, що ми почали. Бо кожна дитина, яка йде до школи в Україні, це вже перемога. Це ще один доказ, що нас не зламати. Зустрічаємо наших першокласників та першу вчительку Теслюк Олену Миколаївну.
Літо промайнуло, наче гарний сон. Відпочили добре, трішки підросли. Море, гори, річка, все було чудово, але кличе школа нас до себе знову. Школа — це круто, школа — це клас, школа уже зачекалась на нас. Знову уроки, перерви, дзвінки, вперед за знаннями вирушаємо ми.
Добрий день, усім в цей час завітали. Ми до вас поспішали всі чимдуж, поступаємо у НУШ.
Що за НУШ, батьки питають, і бабусі також не знають. Дід угору брови звів, ну а я вам відповім. НУШ – це школа українська, вже оновлена, нова, і чекають там на вас ще незвідані дива.
Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас. Одягався, узувався і портфель складав сто раз. Всі книжки, пенали, папку і свого кота в портфель поклав. Він виймав з портфеля лапки, виповзав і виповзав.
Хто ж кота в портфель ховає? Йому ж місця там нема. Вдома хай пісні співає чи на сонечку дріма.
Краще вранець ляльку взяти. Вона тихесенько лежить і не буде випасати, знову букви боді вчить.
От я машинку маю, тільки ви згадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ви ж хіба маленькі діти, щоби статься складно жити, ми йдемо букви вчити, математику учити.
Вийміть іграшки із ранців, ви сьогодні без вагань. І біжіть до школи вранці здобувати світло знань. Бо без знань нам не прожити, в світ дорогу не знайти. Тому й ходять в школу діти, щоб учитись і рости.
Що тут думать і казати, всі щасливі мами і тати, адже ми у всій порі стали на шкільний поріг.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина йде до тебе перший клас.
О, серце голодно, я йду в перший клас.
Сьогодні ми пишаємось нашою гідною зміною, наймолодшими школярами. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і повною приємних сюрпризів.
Шкільні роки – це незабутній час, це радість, пізнання і спілкування. Живуть у пам'яті вони у кожної з нас. Для когось це початок, а комусь прощання. Запрошуємо до слова одинадцятикласників.
Шановні вчителі, учні і всі, хто пам'ятає, як це сидіти за партою. 11 клас вітає вас із Днем знань.
Ми знаємо, що за плечима насичене літо, а попереду ще більш насичений навчальний рік. Але ми, майстри вчорашніх останніх днів літа, з гордістю кажемо: знання – це сила.
Знання – це сила, тому бажаємо міцного здоров'я, терпіння, щоб прогризти граніт науки і щоб у портфелях носили лише оцінки, а не цеглини.
Нехай мозок не наповнюється дурницями, а тільки формулами та правилами, які перетворяться на ваші секретні знання для перемоги над будь-якими викликами майбутнього.
Бажаємо, щоб знання входили до вас, як на флешку, легко, швидко і без помилок, а вчителя розуміли вас без зайвих пояснень, аби не довелося сидіти на стільцях, як на кнопці.
І, звісно, бажаємо вам не забувати про життя поза партою, веселих вечірок з друзями, куражу та щастя, адже навіть майбутні мільярдери потребують відпочинку.
Вперед до знань, до відкриттів, до мрії, 11-й клас вже чекає на вас у цьому новому, нехай і трохи сумному, але такому важливому році.
Постскриптум. Якщо хтось згадав про домашні завдання, то ми обіцяємо, ми вас не забудемо, принаймні поки не закінчимо школу.
З 1 вересня, випускники! Нехай цей рік буде яскравим, як ваше майбутнє, і легким, як повітряні кульки на святі. Вчитися – це круто, особливо коли знаєш, що це останній раз у рідних стінах.
Вперед! Майбутні мільйонери та видатні особистості. Настає фінальний рівень школи. Бажаємо вам легкого проходження останніх уроків, найвищих оцінок, море позитиву. Нехай цей рік буде найкрутішим, найуспішнішим у вашому шкільному житті.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає в шкільні коридори, улюблені класи, усіх же великі до знань є запаси.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти.
Дзвени наш перший дзвоник і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Нехай цей навчальний рік розкриє перед вами безмежжя знань, наповнить серця енергією прагнень і бажанням творити. Нехай кожен день стане кроком до здійснення мрій, де кожне слово і кожен урок звучать як музика, що надихає і веде вперед.
Бажаємо кожному з вас здоров'я, сили духу і віру у власні можливості. Пам'ятаємо, разом ми непереможні.
Настав осінній світлий час, дзвіночок кличе усіх нас, всі поспішають на урок, школа вже чекає діточок.